В цих днях, коли читаємо послання святого апостола Павла до римлян, думаю, варто нашим братям і сестрам, не католикам, сказати привіт. Шалом. <laughs> Ми з вами. Ми в тому числі думаємо то само. Спасіння є даром, на який не можна заслужити. Але все ж таки я би хотів сьогодні звернути увагу на Євангеліє і на те, що Бог нам нагадує. Вважайте, ким ви є і як ви поводитеся. І якщо у вас з'являється спокуса, то бійтеся, щоб в неї не увійти. Але ще більше довіряйтеся Богові. Бо все, що робите і що приховане може, вийде на поверхню. Боже світло, навіть якщо не в тому житті, то у Воскресінні покаже, хто був правий, хто довіряв Богові, хто бажав навернення, хто відкривав своє серце на сокрушення, хто любив ближнього, хто не був лицеміром. Інакше це може дуже погано закінчитися. Отже, будьмо уважні і пильнуймо з Христом.